Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібрались для того, щоб протестити новиночки від LAMEL. Ось така колекція, яка називається flamy. Я взяла лише палітру, тому що вона була мені цікава. Якщо будуть цікаві інші продукти, я обов'язково їх доберу, але це було щось дуже красиве, я вже це засвочила. І насправді це щось неймовірне. Я зніму два макіяжі. Перший макіяж буде чуть-чуть пояскравіше, ви його побачите тут, а другий буде точно за цим кольором, або я ще подумаю, ну, другий ви побачите у моєму TikTok, тому підписуйтеся, заходьте і ви його обов'язково там знайдете. Серед новенького в нас буде ось такий блиск для губ, вірніше, це матова помада в 402 відтінку, олівчик для губ і всі інші продукти від LAMEL, які в мене є. Тож давайте не зупинятися. Якщо вам цікаво, я обов'язково доберу всі інші продукти LAMEL з нової колекції. Будь ласка, буду чекати вас в коментарях, а зараз давайте тестувати те, що у нас є. На мені зараз тональний крем, і я вирішила сьогодні все зробити трішечки інакше. Зараз ми достаємо кремові рум'яна в відтінку, який мені просто попадеться. Так, це у нас 404 Hot Lava. І я зараз їх буду наносити в дуже цікавій техніці. Я не наносила консилер, зараз я їх так прям яскравенько нанесу на обличчя в зону рум'ян, того що в нас зараз, о, це я вже борщанула, я вже знаю ці рум'яна, ну нічого, ми будемо їх тушувати спонжиком, а потім це все поправиться консилером. Я наношу, знаєте, в цій корейській техніці, де дуже багато рум'ян по периферії, того що зараз зима, і мені це вибилося в TikTok, і я захотіла повторити саме цю техніку. Ми потім все поправимо консилером, тому хвилюватися абсолютно немає за що. Я наношу їх так в ліфтингові зони, і дивіться, взагалі немало. Зараз це конкретно здається, що це перебір. Я ще чуть на руці залишила, але нічого страшного, це не буде перебором, це зараз все розтушується, і потім я це все доперекрию консилером, тому взагалі немає за що хвилюватися. Цей 404 відтіночок – це просто моя якась любов. Я не знаю, обожнюю його, він для мене самий красивий, він такий ягідний. Зараз зимою це прям щось неймовірне. Також я вже оформила брівки за кадром, і подивіться, ніби так я конкретно борщанула з рум'янами, да, але зараз ми це все спокійно поправимо за рахунок того, що ми в кінці будемо наносити консилер. Консилер у мене від LAMEL, ось такий Smart Skin. Я думаю, всі його прекрасно знають. Я обожнюю цей консилер, він дуже класний, він гарно все перекриває. Тут, де зазвичай стандартно наноситься консилер, туди я його і наношу. Він Достатньо такої середньої перекриваючої здатності, завжди з ним легко працювати, він гарно тримається протягом дня. І якщо ви шукаєте бюджетний консилер, я точно можу вам радити ось цей від LAMEL Smart Skin. Так, я не підготувала ніяку пудру, забула. Зараз я щось дістану, що тут лежить поруч. І подивіться, відразу яскравість рум'ян убавляється і виходить от такий дуже гарний ліфтинг за рахунок того, що я наносила в ці зони консилер. І все додатково підперекривається. Так, тепер ми це все фіксуємо пудрою. Я дістала свою будь-яку пудру, від LAMEL в мене її немає, тому зафіксую все своєю з Project Pan. Центральну частину дуже гарно фіксую, бо ми зараз будемо ще наносити і сухі продукти, але ви вже подивіться, до чого красиво. І виходить такий, знаєте собі, ліфтинг. Поки що я ще не впевнена, що я хочу робити з обличчям, наскільки мені потрібно буде додати яскравості, плюс хай підсядуться рум'яна, а зараз ми нанесемо, будемо тестувати ось цю палітру. До чого вона красива, просто неймовірно. Ми почнемо з єдиного відтіночка, який тут є в складку. Мені, напевно, хочеться використати от щось з оцих трьох, це буде красиво. Я поки що почну без підложок ніяких, але якщо потрібно буде, я додам на нижню слизову олівчика, але не впевнена в цьому. Так, дуже холодний, красивий відтіночок в складочку, дуже гарно тушується. Тут є таких лише два матових відтінка, якими можна побудувати форму і зробити макіяж. Ну, не багато, не мало. Є те, що є. Як, думаю, повноцінно можна спокійно попрацювати з ними. Дуже м'яко тушується, в LAMEL завжди, в принципі, проблем з цим немає. Класно було б ще потім піддодати бронзера. Знаєте, трошечки так дивно, до чого тут оцей розовий, ось цей рожевий з окремими блискітками. Мені тут самий такий незрозумілий відтінок, до чого він. Давайте ми зараз засвочимо цих три відтіночка, яких мене цікавлять найбільше. Ось так вони виглядають, вони просто неймовірно красиві. Ой, цей, дивіться, як гарно. І бірюзовий, прям красивий-красивий. Но мені хочеться ось цей. Давайте ми його наносимо без жодного... Oh my God, подивіться, красиво, без жодної підкладки. Це, знаєте, оцей стандартний відтіночок жука. Він прям супер пігментований, дуже сильно пігментований, дуже сильно м'які тіні. І, ви знаєте, в мене ж завжди всі макіяжі незамисловаті, якщо так можна сказати. До речі, тут немає що додати у внутрішній куточок. У внутрішній куточок я візьму свій хайлайтер. Зараз я хочу на пензлик набрати ось цей фіолетовий і додати його у зовнішній куточок, щоб зробити такий трішечки градієнтний макіяж.
Наноситься і пензликом як масло. Я зараз прям в дуже приємному шоці. Побачимо, як це все тушується. Да, і тушується теж, в принципі, досить непогано. Так, а на центр я додам ось так бірюзового бліка. Ну, один другого перекриває. Я взагалі в шоці. Як так вийшло? Ой, красиво, да? А по нижній, я знаю, що ми зробимо по нижній. Так, знову беру темно-синій ось цей. Вони всі дуохромні, вони реально як кремові ці відтіночки. Так, наношу. Бачите, я сильно не стараюся, да? Так, бірюзовий по центру. І донашарую перший відтіночок жука. Так, беру знову свій тушовочний пензлик і все стушовую. Тушується прям м'яко, але вже хочеться додати ще більшої глибини складочці і трішечки повише підняти тушовку. І прям спокійно все це виходить. Нашаровуються тіні, додається відтіночок. Тепер я беру маленький пензлик і наношу ось цей самий темний відтіночок, прибиваючими рухами по нижній повіці. Він такий баклажановий, не можу його назвати якимось відтінком мрії. Відразу чуть-чуть підтушовую і на зовнішній куточок. І тушую все попереднім пензликом. І по центру я додам ось цього бірюзового відтіночка. Отак, і тут його повише підніму. Цей бірюзовий, це просто він мене прям заполонив. Нічого ніде в мене не осипалося. Я поки що прям дуже здивована. І ще зверніть, будь ласка, увагу, що це все без клею для глітера. Зараз я візьму ось такий відтіночок. Це олівчик від Буржуа, і додам його теж тут по центру, як кольоровий акцент. Він дуже схожий з цим відтіночком. Ви знаєте, зараз я спробую на нього нашарувати, як підложку додам. І на нього зараз наклею ось цей відтіночок. Уявіть, як це буде класно. Наклею для глітера. Ой, боже, краса.
Просто космічна. Ви, напевно, мене зараз не впізнаєте. Да я і сама себе, ви знаєте, не сильно впізнаю. Прям рум'яна відразу втратилися. Да? Давайте ми оформимо туш'ю віки. Візьму знову ж таки оцю туш від LAMEL, якій я даю мільйони шансів, але яка себе абсолютно не виправдовує. Ну, раз вона тут є, я, хто ще не бачив, відразу скажу, що туш просто не робоча. І да, тут відразу проситься стрілка. Я, можливо, її потім піддодам. Чесно, туш ні про що. Знову вона відпечаталася. Я зараз після цього відео її викину, щоб вона мені навіть в очі більше не попадала. Та жахлива туш, все, вона після цього відео йде в смітник. І давайте я відразу оформлю губки і потім додамо все обличчя. Я нанесу ось такий олівчик в 412 відтінку. Його потрібно відразу тушувати, бо він наноситься дуже пігментовано. І от такий темно-коричневий не завжди красиво. Дивіться, коли я підтушовую, відразу який класний контур. От, ви подивіться, як красиво. Я думаю, всі прекрасно знають олівчики від LAMEL і наскільки вони красиві, це прям космос. І ось така нова помадка в 402 відтіночку. Я її наношу дуже тоненько. І отак пальчиком її вбиваю, щоб її стушувати повністю з помадою. Ну що, ось так виходить. Зараз я явно бачу, що мені не вистачає рум'ян, і я хочу додати саме ось цих. Знову ж таки, з рум'янами треба бути дуже обережним. Це, напевно, мій самий улюблений відтінок, хоча я думала, що буде рожевий. Це у нас номер 408 Plum. Давайте я отак наношу, вже забагато на руку зняла, і от, ви подивіться, вже бам. І отак на обличчя. І цей же відтінок я додам на помаду. Ось так зверху, того що пігментація цих рум'ян спокійно дозволяє це зробити і буде більш підходящий відтінок. Я наберу на пензлик, теж в руку, і все в складочку додам, того, щоб в нас можна було все змішати. Лишній пігмент завжди з цими рум'янами знімайте на руку, бо от навіть тут я зняла, і ви подивіться, наскільки його багато. Але виходить досить Непогано. І завершимо ми це все бронзером. Я візьму свій бронзер від Physicians Formula з Project Pan теж. Ось так просто пройдуся чуть-чуть по периферії. Мені хочеться отут, де лоб, додати і урівняти трошечки контур і на ніс. І все. Ну, можливо, сюди проситься стрілочка, але мені не хочеться її додавати, бо вийшло і так все дуже красиво. Ви тільки подивіться на ці очі. Мені здається, це щось неймовірне. І наскільки просто я би зробила би мономакіяж з ось цим бірюзовим відтіночком. Він просто покорив моє серце. І, в принципі, ця <clears throat> палітра коштувала 400 гривень. Да, це було не дешево, але вона дуже... Пакування трохи дебільне, це кругле, не економія місця. Не так багато грам, але це так красиво, тут такі класні робочі відтіночки. І от такий макіяж, помада супер стійка. Я вже вам відразу скажу, що олівець, що помада, вони дуже стійкі. Виберіть свій колір, вона не сильно вписується в сьогоднішній макіяж, але, в принципі, досить непогано. <clears throat> Ось так все вийшло в результаті. Я дуже задоволена палітрі, ставлю тверде 4 з плюсом, того що тут немає хайлайтерного відтінка внутрішній куточок, про який я, до речі, забула. Я пішла і взяла ось такий Sparkle від Color Intense і його нанесу, щоб прям сяяти-сяяти. Це ж, знаєте, реально новорічний макіяж. Я цілий макіяж сиділа і думала про те, що я візьму його і нанесу, він буде прям супер круто сюди підходити і підкреслювати все, що мені потрібно підкреслити. Або ще можна було б взяти хайлайтер від Jeffree. Я, до речі, щось давно його не використовувала. Але цей прям тут класно виглядає, бо у нас багато фіолетового. Напишіть, будь ласка, як вам. Це точно не мій стандартний макіяж, точно не те, що я роблю зазвичай. Але я вийшла задоволена, і LAMEL останнім часом прям сильно радує. Тому я прям залишилася задоволена. Обов'язково буде другий варіант нюдового макіяжа в моєму TikTok. Будь ласка, заходьте, подивіться, який він буде. А я ставлю цій палітрі зачот і, в принципі, не жалію, що взяла. Всі інші продукти класні, я вже вам не один раз показувала. Напишіть, будь ласка, як я вам з таким макіяжем, бо я ще досі дивлюсь на себе і не можу звикнутися. А я вам дуже вдячна за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я йду змивати і, звичайно, що робити уже другий макіяж. Я всіх сильно люблю і до скорих зустрічей!